За вікном осінь. Хочеться обрати насичений стійкий парфум. Один з кращих, на мою думку, в цьому плані є Burberry My Black. Елегантський флакон. Фух. Пахне медом, пахне осінню. Парфум дуже стійкий, шлейфовий. Перевірено, аромат Burberry My Black не перебивають навіть запах шашликів. Наносиш і ходиш шлейфиш цілий день. Нектар, можливо, навіть така хвоя. Дуже пахне. Класний парфум.